Могутнього вечора. Щоб не спалити кабеля. Акуратненько. Сьогоднішня тема про о велике его. Як його використовувати, що це таке, як його використовувати як інструмент, як не зловживати ним. Его – це є доеволюційна наша частина людини. Сильно глибоко сказав, да? Ну, попроще кажучи, его для того створене, щоб ми досягали. Тобто з его ми досягаємо чогось, ми досягаємо якихось ідей, ми досягаємо якихось цілей. Без его ми були б дуже інфантільні. І людей без его, без егоцентризму, їх видно, вони, в них підвищена інфантільність, і ці люди не можуть бути лідерами апріорі. Тому о могутнє его, воно створено для того, які класні іскри, воно створено для того, щоб дати тобі можливість. Его – це як ключ, его – це як різка, яка тебе буде бити, підштовхувати на якісь дії, на якісь звершення, на якісь результати. Але его може бути використане проти тебе, тому що его може звести тебе з розуму, его може забрати в тебе тебе, в плані того, що на его, коли воно бере контроль, всей контроль твого життя, воно починає заздрити, воно починає збирати потреби інших людей і інтерпретувати їх в себе. Таким чином ти починаєш бігти не за своїми бажаннями, не за своїми потребами і не за своїми цілями. І при досягненні егоцентричної цілі ти страждаєш, так як ти е- маєш це, і ніякого ефекту від цього ти не отримав. І в такому стані твоє внутрішнє его буде казати, це мало. Це занадто мало нам. Давай зробимо так, як він, як вона. Ми ще не досягнули нічого. Ти бачиш, на що ти похожий? Нікчема. Так працює егоцентричне его проти себе, проти власника, проти хазяїна, так сказати. Его потрібно використовувати для себе, для реалізації своїх потреб. Его треба усмірити, взяти під контроль і використовувати, але не сваритися з ним. Використовувати його виключно в своїх інтересах, в інтересах свого призначення, в інтересах своїх бажань для реалізації себе як істинна ціль, для своїх потреб. Це потрібно відрізняти. І теж без его це, ну, це не то. Тобто тут повинна бути золота середина. Ти повинен бути в дружбі зі своїм его, зі своїм вищим я, яке буде тебе, тебе возносить, але без фанатізму, щоб не виникала зв'язна болезнь по-русски. Щоб ти не впадав в дику гординю, і ця гординя тебе ж закупає. Тобто не рий яму е, своєму ворогу, бо сам в неї впадеш. Ця поговорка, вона прям, прям very well е, дієва, і не потрібно її ніколи ігнорувати. Потрібно дивитися ясним баченням, критичним мисленням на ситуацію, ловити з нею вигоду без якоїсь заздрості, без якоїсь такої «а я круче нього, а я, а я». Потрібно бути собою і з допомогою его себе ж проявляти. Ось так я сказав, правильно виразився. Хто поняв, тот поняв. І оце на практиці тут виникають колапси, тобто, бо ми є програми, нам з дитинства позакладали різні, тобто, і ти підкоряєшся їм, і їм підкоряється твоє его. А его, воно таке, йому треба, дай, воно, рах, таке воно. Ну, це дуже крутий інструмент для реалізації свого потенціалу. Це прям один із основних інструментів, який дасть тобі можливість проявитися, проявити свою можливість, свою ціль, себе в тому числі, і зрозуміти, хто ти є. За допомогою его подружися з ним, прийди до нього в гості, скажи: его, давай будемо з тобою дружити, для чого нам з тобою ворогувати, чи ем, будем, будем, будеш впадати в якісь погані звички, чи що, давай ми будемо дружити, давай я хочу проявлятися, я ж не проти. Пошли, покажи, давай, давай, рвем рубаху. <laughs> Ось так треба з ним працювати. Насамперед потрібно з собою домовитися. Якщо ти навіть працюєш десь, де не хочеш, потрібно домовитися зі своїм его, щоб воно не супротивлялося в процесі роботи, в процесі праці, щоб в тебе не було внутрішнього такого конфлікту. Бо як виникає при певних е, задачах, які ти виконуєш, внутрішній конфлікт, отут якраз оцей конфлікт, це його провоцирує его.
Его там ще різних параметрів багато, але зараз акцентуємо на цьому, так як тема про его. І потрібно домовитись зарані, для чого я це роблю, для чого я прийшов на цю роботу, для чого я тут е, місяцями, роками, що мені це дає, яка е, можливість в мене виросте на цьому, чи, чи я деградую тут, чи є другі варіанти, давай передивимося. Тобто треба рано вставати і розуміти, для чого я виконую ту чи іншу дію. І для прийняття рішення теж потрібне его. Его воно допомагає прийняти рішення. Воно скаже, ми справимося, ми зможемо, ми могли, будемо могти і, і зможемо все. Ось так. Треба подружити его з душою, з розумом, з духом своїм. І тоді ця сила об'єднається в одну велику синергію, яка дасть великий буст. Ну, це тяжко, але можливо. І цих людей видно, які в синергії з собою. Ось так. Ось така тема. Що мав, те сказав, що не мав, те не сказав. Якось так. Вогонь. Це теж є дуже крута штука, дуже класний інструмент. Але це окрема тема. Дякую.